Інваліди, ми не можемо, на жаль, багато тут згуртуватися, щоб стояти з вами на Майдані. Але ми виключно прийшли декілька людей, щоб підтримати вас, духом підтримати. Шановна молодь, тримаємося, беремо європейський напрямок, беремо європейський вибір, підтримуємо європейські стандарти. Дякуємо, дякуємо. Ми люди старшого віку, підтримуємо вас. Ми жили в тоталітарній державі, не мали ніяких прав для того, щоб вільно пересуватися, для того, щоб отримувати якісь великі зарплати, для того, щоб навчатися за кордоном. Але тепер це не повинно бути кордоном. Ми повинні бути у європейській спільноті. І ми вас підтримуємо для того, щоб ви мали і стандарти, і життя, і освіту. Шановна молодь, якщо ви не втримаєте цей Майдан, то ви, хоч і будуть нам говорити, що ми в Європі, неправда. Не слухайте, дойдіть до логічного завершення. Тримаймося разом. Ми є українці. Тримаймося гуртом. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нашому українському студентству!